Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі МійОберіг, але сьогодні я знімаю не про вишивку відео, я знімаю відео про свій вихідний. У нас 8 березня, субота, і я не пішла на роботу, тому, будь ласка, хто мені пише, я бачу, приходять повідомлення, але сьогодні я займаюся виключно хатніми справами. Так склалось, що я останні 2 тижні працювала взагалі без вихідних. У мене тако накопичилося багато всього, тому кому терміново, будь ласка, підіть на сайт. Ось, або чекайте, я обов'язково всім відповім. <laughs> Даруйте, просто вже, ну, трошки треба передихнути. У нас дуже тепло сьогодні. Така гарна погода, сонячна, але не для прогулянок, тому що я маю багато планів. Мушу багато чого сьогодні зробити, але вирішила зняти про це відео. Можливо, і для себе колись воно мені нагадає. Ось, а можливо, для того, щоб подивитись, наскільки цей день буде в мене продуктивний, бо я дуже-дуже старалася. В мене вже була ранкова кава, вже була ранкова руханка, вже було прибирання, вже був курник. Курник ще не чистила, можливо, завтра, не знаю, треба подумати. Ось ще планую псами трохи зайнятися. Де вони, до речі? Лукас, де ти? Ага, тому зараз я вам покажу їх ближче. Коротше, маю багато планів, вже трохи для вас зняла. Може, вам цікаво, може, не цікаво. Але, можливо, хтось подивиться. Тому не перемикайтесь. Дякую всім за увагу. Хто святкує, до речі, зі святом. Я не святкую, у мене таке свято, знаєте, з курми, з пилососом <laughs> і з моїми собаками. Боже, яка весна. Гляньте. Кури, добрий ранок. Ну, тобто вже день. Будемо їсти зараз.
В мене тут ялинки, які лишилися з букетів біля нашого магазину, біля входу. Я їх забрала додому, зараз покладу їх під гортензії, як мульчу. О, а це мої пси, бачите? У мене і кури, і пси є. Ось такі. Так, куди його покласти? Весна. Белс, так. Давай покажемо, яка в нас весна. Ой, Лукас! І тому. Почечка! Поці! Ну, що ти робиш? Ну, що ти робиш? Ну, ти хороший. Хороший. Белс. Так. Давай, поїхали. Лукас просто такий обіжений. О, клас, Лукаса видно в кадрі.
Угу.
Ти його жаліть прийшов. Щось він зробить. Hello! <laughs> Помогіть, рятуйте! Так, поки веди себе чемно, ми знімаємо відео. Давай покажемо, які у нас мудрі собаки вчені. Так. Опа. Фу, я вся мокра. Дуже важко. Лукас, ти нас жалієш, да? Так. Це вже третя. Ще дві собаки лишились. Всі будуть чисті, пані з педикюром, з манікюром. Опа, все. Так. Ну, я рада. Тут з таких справ мені лишилось небагато. Зараз піду до сусідів. О, ще треба сміття повиносити. Та й таке. І буду насолоджуватися вихідним. Боже, які чемні пси. Чисті такі, красиві.